Сьогодні 18 липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 18 липня в Україні світі святкують День ідеальної сім'ї. Це день присвячений визначенню важливості міцних сімейних зв'язків і святкування всіх тих чудових речей, які роблять нас сім'єю. Ідеальної сім'ї не існує, і це свято не про ідеальну сім'ю, а про щасливі миті разом, про теплі спільні спогади, про сімейні традиції та способи комунікації, про сімейні цінності. Історія виникнення Дня ідеальної сім'ї показує, що поняття ідеальної сім'ї може відрізнятися в різних сім'ях, і це не проблема. Також 18 липня Всесвітній день слухання. Це щорічна глобальна подія, яка відзначається 18 липня. Це день присвячений розумінню світу, природнього середовища, суспільства і культури через практику слухання та польових записів. Це час, коли варто заспокоїтися, відкрити вуха і вивчати звукові ландшафти. А ще 18 липня день народження Тетріса. Саме цього дня 1985 року була представлена електронна версія цієї відомої комп'ютерної гри, яка побачила світ в червні 1984 року. Ця гра побудована на основі тетраміно – геометричних фігур, які складаються з чотирьох квадратів. Цього дня народилися 1938 рік український поет, перекладач Станіслав Жуковський. 1973 рік український політик, журналіст, історик, поет, краєзнавець Олексій Кошель.